Під стінами торговельного центру знову сотні людей. Зупинити роботу та прогулянку довелося через чергове повідомлення про закладену вибухівку всередині. І хоча учора псевдомінер висував вимоги адміністрації закладу, сьогодні просто порадив саперам поспішати на виклик.
Дійшло повідомлення близько 15 години. Вимог від заявника ніяких не було, просто про те, що відвідувачі покинули приміщення, про те, що відбудеться близько 16 годині, пролунає вибух.
Втім, цього разу поліцейські таки виявили підозрілий рюкзак, але під час перевірки вибухонебезпечних предметів всередині не знайшли.
Було виявлено покинутий рюкзак, але проте було власника знайдено, ніяких вибухових пристроїв немає.
Лист знову надійшов на пошту поліції, нині зловмисника розшукують. Чи робить усе це одна й та сама людина, невідомо. Тож поліцейські радять відходити подалі від ТРЦ, адже жарти рано чи пізно можуть стати реальністю.
Це дуже серйозно, проте про це не треба нехтувати, треба виходити якнайшвидше і покидати близькість будинку, приміщення.
Але от житомиряни й зовсім не налякані. У те, що заклади й справді можуть замінувати, не вірять. Кажуть, навіть під час евакуації усі поводять себе спокійно, а далеко не йдуть, бо ж чекають, поки робота торговельного відновиться.
Та стоїмо, чекаємо. Ні, обично всі вийшли і все. Думаємо, що, да, що воно швиденько там все, що буде все добре.
Так само не вірите, що це реальне замінування?
Ні.
А чому?
О, це кожен рік отаке. І це постійно.
Просто була в магазині, сказали терміново евакуватися і просто вийшла. І все, більш нічого не було.
А знаєте, що повідомлення про замінування?
Так, знаю це.
А не боїтеся ось так близько стояти до торговельного?
Ні. Ні, не сильно вже в таке віриться. Дуже часто таке трапляється, тому якось не сильно вже <laughs> хвилюєшся.
За годину перевірки сапери інших підозрілих предметів не виявили, тож ТРЦ продовжив роботу. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.